Вулиця за вулицею українці відвоюють Вовчанськ. Проте радуватися поки не варто. Росіяни збирають нові сили на тому напрямку і хочуть повернути втрачене. На інших відтинках фронту ситуація мінлива. У Р Ф є просування під Торецьком. Натомість відносна пауза у Часовому Яру. Невже затишшя перед бурею? Зрозуміємо далі. Про активний стан справ на передовій поговоримо у цьому випуску каналу Сейчас. Підпишіться зараз і гайда до новин. Розпочнемо з позитивного. Українські сили розширюють територію, яку вони контролювали в Вовчанську, витіснивши окупантів ще з однієї з вулиць міста. Цей район на карті замальований блакитним кольором. Втім, наші військові стверджують, що ворог не покинув спроб захопити місто. Військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої монопіхотної бригади з позивним «Історик» розповідає, що ворог робить спробу прорвати лінію оборони в місті Вовчанськ та його околицях, масово застосовуючи ствольну та реактивну артилерію, авіацію, розвідувальні та ударні дрони. Намагаються закріпитися в міській забудові. Зважаючи на активність ворога, а також донесення нашої розвідки, ми відчуваємо, що ворог задіяв резерви, підрозділи, які раніше виконували завдання з окупації нашої землі на інших оперативних напрямках, додав історик. А на інших напрямках окупанти взяли тактичну паузу, вважають в британській розвідці. А саме в районі Часового Яру, проводячи зондувальні атаки та розвідку. Найгарячішим напрямком є ділянка Авдіївка-Покровськ. Основні напади російської піхоти припинилися протягом останніх кількох днів у Часовому Яру. Російські сили в основному діють розсіяними невеликими пішими загонами. Російські війська в цьому районі, ймовірно, взяли тактичну паузу, проводячи зондувальні атаки та розвідку, пишуть у розвідці. На іншому напрямку, Покровському, Росармія захопила село Прогрес. Про це повідомив німецький військовий оглядач Юліан Рьопке. Україна втрати села не підтверджувала, але раніше про його захоплення писали російські телеграм-канали. Натомість військовий паблік Deep State сьогодні вночі повідомив, що росіяни просунулися у північно-західній частині села, але повністю його поки що не захопили. У Генштабі лише повідомили, що на тій місцевості ворога тисне біля Новоолександрівки та Новоселівки першої. На цій ділянці фронту за минулу добу відбулося тридцять шість російських атак. Також росіяни активно штурмують на Торецькому, Лиманському, Сіверському та Курахівському напрямках. Понад десять атак за добу на кожну з цих ділянок. Також військові заявили про просування противника біля населеного пункту Нью-Йорк, що на Торецькому напрямку. Українські військові відбили чергову спробу ворожої Д Р Г зайти на територію Сумського району. Це було по обіді дев'ятнадцятого липня. Росіяни намагалися зайти вглиб кордону на територію Краснопільської громади, де і сталося бойове зіткнення із військовими Зе Ес У. Підтримка Вашингтоном Києва має продовжуватися незалежно від змін у Білому домі після президентських виборів у С Ш А. Про це заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен на брифінгу на форумі із питань безпеки в Аспені.
Він також наголосив на тому, що очільнику Кремля не вдалося досягнути мети, яку він ставив, воюючи проти України. Йому не вдалося досягнути мети, яку він ставив, яка полягала в тому, щоб стерти Україну з карти, припинити її існування як незалежної держави, підключити її до великої Росії. Це не вдалося і не може вдатися, вважає американський посадовець. Чи згодні ви з цими словами і яку мету взяв російський диктатор на даний момент? Про це напишіть в коментарях. З вас коментар і вподобайка. З нас, як завжди, оперативні новини, а функція дзвіночка допоможе вам сповіщати про наші оновлення. До зустрічі!
Далі перейдімо до новин на фронті. За минулу добу на передовій відбулося сто тридцять бойових зіткнень. Противник завдав ударів по позиціях українських підрозділів та населених пунктах. Зокрема, наніс три ракетні удари чотирма ракетами, сімдесят три авіаційні удари, застосувавши, зокрема, сто один КАБ. Крім цього, здійснив чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять обстрілів, сто тридцять дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє у своєму ж звіті Генштаб Збройних сил України. Найактивнішими ділянками залишаються торецькі та покровські відтинки. Так, на торецькому напрямку ворог двадцять разів проводив атаки по позиції захисників у районах Північного Торецька та Нью-Йорка, завдавав авіаційних ударів кабами та некерованими авіаційними ракетами. На Покровському українські воїни відбили двадцять сім штурмів і атак у районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес, Уманське та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити підрозділи зе ес у із займаних рубежів. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава може закінчити гарячу стадію війни до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Цитую. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. Якщо він приведе до завершення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно, наголосив він в інтерв'ю бі бі сі. При цьому Зеленський підкреслив, що цей план має бути спільним із партнерами, хоча це залежить від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни, наголосив глава держави. За його словами, партнери мають тиснути на Росію, щоб переконати її сісти за стіл і розглянути можливість припинення війни. Продовжу дослівно. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Якщо тиснути на Росію, я вважаю, що можна домовитися про врегулювання і дипломатичне, сказав президент. Крім того, додав він, що слабша Росія на полі бою поставить Україну в сильнішу позицію за столом переговорів.